Кувейт у вівторок услід за Суданом відкликав свого посла з Тегерана. Напередодні дипвідносини з Іраном розірвали Бахрейн та Саудівська Аравія. Тим часом Рада безпеки ООН засудила напад на посольство Саудівської Аравії в Тегерані і закликала обидві сторони до діалогу. Барак Обама планує зробити правила продажу зброї більш суворими. Згідно з планами президента США, біографії як продавців, так і покупців повинні будуть перевіряти спецслужби. Раніше подібну пропозицію Конгрес США відхилив. Німеччина відправила ще чотири літака-розвідника «Tornado» для операції проти терористів Ісламської держави до Туреччини. Літаки Люфтваффе будуть дислоковані на базі НАТО «Інджирлік». У грудні туди вже відправили два німецькі «Tornado». Напередодні річниці нападу на редакцію сатиричного тижневика «Charlie Hebdo» президент Франції Франсуа Олланд віддав шану загиблим унаслідок терактів у Парижі сьомого січня минулого року. Серед жертв ісламістів, зокрема, опинилися й дванадцять працівників «Charlie Hebdo». Міністерство юстиції США подало позов проти німецького автоконцерну Volkswagen через фальсифікацію даних про вихлопні гази. Йдеться про маніпуляцію програмним забезпеченням на шестистах тисячах автомобілів Volkswagen у США. Концерну загрожує штраф у понад вісімнадцять мільярдів євро. У Лас-Вегасі цього тижня стартує одна з найбільших у світі виставок споживчої електроніки сі і ес. Цьогоріч у центрі уваги опинились безпілотні транспортні засоби, рішення в галузі персональної медицини та розумна побутова техніка.